В інтернеті. Валерія, привіт. Е, бабуся Галя, Іваночка, привіт, вітаю з святом. Валерія Цьомики, Діана, Богдан, як справи? Таня, зачем вы хрюкаете? Что это за язык смешной? І Галинка Штинь. Привіт, Любочка, Олечка та вас помічник Валера. І Ігор, вітаю вас з вербною неділею.
Привіт, Галинко.
Здоров'я, миру, радості, щастя, любові, добра та Божої опіки. Привіт, Галюня. Зі святом вас і вітання від нас. Сахарок, привіт. Івана, виспалась, а Юля то взагалі з одинадцяти до шістнадцяти проспала. Та стільки переживань і дорога, звичайно. Юля Бойко, Діанка, як справи у вас? Е, Лес. Так. Так, ну. Оля Прибєльська, баба Ося Галя, доброго вечора, святом вас, здоров'я вам, не я б'ю, верба б'є. Богдан, доброго вечора, Марійка Бекеш. Чи можна картоплю на насіння? Люда, привіт. Діана Шевчук, нормально все. Галиночка, дівчаточка, мій тридцятий. Іваночка, мій тридцятий.
Галиночко Штинь, що там, Валера вже ваш приїхав додому, рибки зловив? Як там? Можна на вечерю до вас заходити на рибу? Так хочу свіжої риби. Я нині Ігора свого звинуватила. Кажу, ти знаєш, два рази їхали з Тернополя, попід Залозецькі стави, де рибу продають. Кажу, ти ні разу не сказав, що давай риби купимо. Кажу, а я забулася. Він каже, то що ти не казав? Що треба стати? Каже, я не знав, що в тебе вже риба в холодильнику і кінчилася. Кажу, кінчилася.
Тоді заходьте до нас, у нас там є. Валера почистив, помив, буду жарити завтра, бо сьогодні вже сили нема. Такі карасі, такі, такі. Один карась на всю, на всю сковородку.
Люба карасі не їсть, вона коропа тільки по десять кілограм.
Ну, як риби захоче, то буде і карасики їсти, <laughs> де, де вона діне.
Не люблю карасиків, я люблю карпи такі, щоб м'ясо на два пальці на ньому було.
Де вона? Так. Івана, Галиночка Штинь, доброго мирного вечора. Оля Прибильська, Юлія Бойко, привіт. Юлічка, у мене нормально. Діана, е, в тебе як справи? Іваночка, Діана, привіт. Діаночка, добре. Тамара, Галиночка Штинь, затишного вечора, здоров'я міцного. Галинка Штинь, привіт. Іванка Капичук, Людочка, Тамарочка, Казачишина, з вербною неділю, здоров'я, миру та спокою і Божої благодаті. Оленка Фрідріх, Галинка Штинь, вітання. Оксана, доброго вечора усім. Люба, козлика місяць, чи можна ще каструвати? Чи можна ще каструвати?
Можна, можна каструвати, але те, трошки він буде болісніше переносив, бо вже місяць має.
Е, Те, що він день може не пити і тако лежати більше, то це є норма, бо він вже д- більше, йому вже тяжче буде перенести, але ще можна. Можна кастрирувати. Давай, ну, Олюню, я трошки почитаю, бо ти вже так хрипиш, що то капець.
Давай.
Людмилка, Галинко Штинь, дай Боже здоров'я, зі святом, добра, здоров'я, Божого покрову. Галиночка Штинь, Діанка Шевчук, з вербною неділею вас. Валентина, я тебе люблю. Валерія, а, Валерія, я тебе люблю. Дякую, ми вас теж любимо. Юля, дай Боже, що... Курицина, Юля Курицина, дай Боже, щоб у всіх все було добре. Доброго вечора, Любаню. Великий привіт всій вашій родині, всім Божого оберегу. Дякуємо, Юля, і вас зі святом, всього вам найкращого. Івана, Оля, вам терміново потрібно промочити горло.
Зі святом. <laughs> Я знаю.
І то чимось таким, таким чимось покрепшим. Євгенія, здравствуйте, с праздником вас, с вербным, с вербным воскресеньем вас. Дякуємо, Євгенія, і вас зі святом.
Доброго вечора.
Всього найкращого. Галинка, дякую вас також зі святом. Здоров'я, благополуччя та мирного неба. <clears throat> Юля, лайк встигла поставити. Дякуємо. Лестер. Два пельменя. Ну, якщо вам хватає два наїсться пельмені, ну то добре. Смачного вам. Галинка, Людочка, дякую щиро вам за добрі слова. Валерія, я із України. Добре, ми також, Людмилка, Людмила, Євгенія, і вас зі святом, Оксана Андріївна. Оля прихворіла? Та є трошки.
Є трохи.
Валерія нам котики. Так, дівчата і хлопці, може кому треба